Захисники на протезах, обгорнувшись прапором України, чекали і надіялись, що водії не будуть байдужими і зупиняться, аби їх підвести. Однак більшість проїжджає мимо. Таке відео з'явилося у мережі нещодавно. Його опублікував військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади Євген Сивопляс, який втратив ногу на війні. Вже забули, завдяки кому можете їхати у справах. Стоп, байдужість, написав захисник під роликом. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» він розповів, що разом з іншими військовослужбовцями, які теж, на жаль, втратили кінцівки на війні, вирішив влаштувати таку акцію, аби привернути увагу до проблем захисників, які пройшли пекло війни і нині стикаються з труднощами у цивільному житті.
Рухались з міста Луцьк в місто Львів, виїхали за, за межі Луцька і почали перевіряти, чи будуть ну, підбирати водії нас. Дехто зупинявся, потім ми рахували, і вийшло так, що кожна тринадцята машина зупиняється. Тобто у нас було таких шість випадків, коли нас підвозили.
Євген Сивопляс каже, результати такого експерименту засмутили і його, і інших військових, які брали участь.
Здивовані. Взагалі було очікування, що воно буде зупинятись там перша, перша, друга машина. Перший раз там зупинилась тільки двадцята, а дев'ятнадцять проїхали повз. Були ну, здивовані, здивовані, розчаровані, ображені.
Та все ж, каже захисник, були й ті водії і водійки, яким доля та життя наших героїв не байдужі. Євген розповідає, що хтось не відразу помічав, що чоловіки на протезах. Більшість звертала увагу на український прапор.
Більше ми їх запитували, чи бачили. Тобто вони на швидкості навіть не могли роздивитися, що, що хлопці на протезах. Бачили прапор. По прапору орієнтувалися, що, можливо, там як, якось хлопці там йдуть, треба підвезти. Ну, ми там були на таких ділянках, де і швидкість була маленька, то ну, помічали. Помічали, що на, що на протезах. Водій підвозив місцевий там ось населеного пункту. Ми йому казали про цю статистику. Тобто на той раз, на той час вона була, що п'ятнадцять, кожна п'ятнадцята зупинялась, то він казав, що це соромно, що мало б чотирнадцять зупинитися, один проїхати.
Така акція Євгена Сивопляса не єдина. Захисник регулярно влаштовує заходи у Луцьку, які покликані звернути увагу громадян на труднощі, з якими стикаються військовослужбовці з ампутаціями. Захисник наголошує, що це буде робити й далі, аби люди розуміли та усвідомлювали, завдяки кому їхнє життя продовжується.